650 гривень.
І хто буде ну, ремонтувати автомобіль?
А хто буде?
Ну а хто буде?
А хто буде? Як ви вважаєте, хто буде?
А хто буде? Як ви вважаєте, хто?
Ну, якщо ви перевізник.
Ну, перевізник буде. Ну, а хто буде відповідати за ці дії?
А хто буде?
За це безладдя, за це вообще варварство?
Мені сказали, ми нічого не били, ми нічого вас не бачили.
В нашому місті і взагалі в нашій країні, яка бореться у нас з преступністю, яка бореться у нас з корупцією, яка бореться у нас з тим, що ми йдемо в Європу.
Ну.
Це безлад, це варварство, це взагалі, ну, несумісно в нашому суспільстві це бачити. Хто це керує цим? Хто підтримує цих тітушок, які це роблять? На це і позвали і правоохоронні органи, і пресу для того, щоб розібратися.
Угу.
Разве, ну добре, хорошо, є конкуренція, але конкуренція повинна бути жива, здорова, а не таким чином відбуватися. Чому нам перешкоджають нашим перевізникам рухатися в напрямку Полтава-Київ? Скажіть мені, чому? Ми не можемо покинути наше місто. У нас є перевізники, які сплачують податки, які дають роботу іншим людям. Всі трудоустроєні, всі мають документи на ці дозволи і таке інше.
Угу. Тобто перевезення здійснюється правомірно згідно документів.
Конечно, конечно. Все відбувається на законних підставах. У всіх є документи, які сплачують податки, все це відшкодовується до місних бюджетів місцевих, да? Как би в країну.
Угу.
І чого це відбувається таким чином?
Перевезення здійснюється в якому напрямку?
Полтава, Київ, Київ, Полтава, Полтава, Харків, Полтава, Дніпропетровськ. Тобто ми їздимо по всій Україні.
Ну, не з таким же, от бізнес відбивати за таким, що машини побили, ви не їсте, щоб залякати, чи як це.
Угу.
Нас залякують, нам не дають виїжджати і все.
Це просто залякують. Бо тому, що друга машина не поїде, правильно, мою побили, а в другого немає цих ну, будемо шукати, да, деньги десь.
Розумієте?
Ну, другий скаже, та на що мені поб'ють машину, а я поїду. Ну, правильно. Зачем таке? Це ж ми ж не в Донецьку, не на воєнній десь стороні. У нас же вроді, ну.
І тим більше ми систематично співпрацюємо з правоохоронними органами, з волонтерами. Ми здійснюємо 2 рази на місяць поїздки в зони АТО, возимо людей туди.
Угу.
Ми возимо атошників взагалі безкоштовно в ті напрямки, куди їм потрібно.
На то ціле літо одвозила машина від обласного управління ГАІ, одвозила їх на переміну на Славянськ.
Ніколи, да, ніколи ж не... От у нас є даже людина, яка може підтвердити, що, будь ласка, поспілкуйтеся з
Угу.
Ну, громадська організація атошна.
ним, громадська організація, яка може підтвердити, що ми здійснюємо перевезення атошників безкоштовно.
Я просто в шоці з такого стану
Ну
Ні, ну так це ж вони
речей.
хто у нас це робить?
шо?
Нам ніхто нічого не відшкодовує.
Ну скажіть, ви скажіть.
Держава нам за це не відшкодовує.
Я в Донбасі чи де?
Машина як з бойових дій прийшла.
З бойових дій, да, ще хуже, ніж з бойових дій.
Угу.
Це ж бойові дії.
А зараз перевезення в сторону Києва.
Вони нам перекрили дорогу, вони нам не розрішають рухатися з вокзалу.
Перекрили.
Вони перешкоджають, погрожують і ми туди не здійснюємо перевезення.
Угу.
П'ятий день фірма в сторону Києва не рухається зовсім.